Друзі, всіх вітаю! Сьогодні розглянемо налаштування годинників бренду Casio із колекцією Luminator, там де є у нас стрілочний індикатор та електронний. Як правило, це моделі, котрі в нашому магазині, це M W вісімсот вісімдесят, вісімсот сімдесят та інші. По-перше, хочу сказати, що електронний час та стрілочний індикатор часу ніяк не пов'язані між собою, тому вони налаштовуються у нас окремо. Всі кнопки у нас, в принципі, підписані, тому там якихось труднощів не буде. Права верхня — це кнопка підсвітки, права нижня кнопка — це кнопка старт для запуску секундоміра, для налаштування і для запуску таймера. Нижня ліва кнопка — це кнопка Mode, для того, щоб переключати показники. І ліва кнопка верхня Adjust — це для налаштування годинника і також скидання таймера та секундоміра. Перейдемо до налаштування. Для початку налаштовуємо основний час. Для цього затискаємо ліву верхню кнопку. Є звуковий сигнал у нас і, як бачите, секунди у нас мігають. Нижньою правою кнопкою можемо скинути секунди до нулів і кнопкою Mode переключаємо на наступний показник. Це перехід літнього часу на зимній, щоб автоматично переходив годинник. Також натискаємо кнопку Mode, налаштовуємо ми години. Права нижня кнопка додає значення, права верхня навпаки убавляє. Налаштовуємо години, хвилини, рік, місяць і дату. День тижня вже підтягуються дані моделі автоматично, і тут де автоматичний календар до дві тисячі дев'яносто дев'ятого року, тому дуже зручно, що ніколи не потрібно налаштовувати дату буде. Тепер натискаємо ліву верхню кнопку Adjust і виходимо з меню редагування. Ми налаштували електронний час. Для того, щоб відразу налаштувати і стрілочний час, ми натискаємо кнопку Mode і шукаємо менюшку H-Set. Є H-Set, тепер затискаємо кнопку Adjust, є звуковий сигнал, і нижньою правою кнопкою вже налаштовуємо окремо стрілки. Тобто можна затиснути, щоб стрілки швидше йшли, або потрохи-потрохи доводити стрілку до необхідного значення. Після того, як налаштували, натискайте ліву верхню кнопку Adjust. Тепер переходимо до інших меню. Це записна книжка у нас є. І зараз покажу, як її користуватися. Можна записувати різні номера телефонів або різні імена. Натискаємо кнопку Adjust, натискаємо праву верхню кнопку для того, щоб у нас були цифри. Якщо ви бажаєте, щоб були букви, то навпаки правою нижньою. То, як бачите, тут зараз будуть A, B, C, D і так далі. Можемо записати номер телефону людини, наприклад, візьмемо там Наприклад, візьмемо там нуль не будемо записувати, так, дев'ять, нуль дев'яносто сім і так далі записали. Після того, як записали ми номер телефону, натискаємо кнопку Adjust, і воно у нас автоматично збереглося. Тут записна книжка йде, наскільки пам'ятаю, до п'ятдесяти записів, і таким чином воно у нас відображається. відображається. Тепер переходимо до наступного меню, це меню другого світового часу. Воно налаштовується аналогічно до, до основного часу, також можемо переключати час різних країн. Наступне меню — це меню будильників. У нас є тут два звичайних будильника. Один будильник, котрий буде е, завжди іздавати звукові сигнали кожні п'ять хвилин, поки ви його самостійно не виключите. І також е, функція щогодинного сигналу. Для налаштування будильника затискайте ліву верхню кнопку Adjust, налаштовуйте вам необхідне значення і для виходу натискайте Adjust. Для того, щоб ввімкнути, наприклад, перший будильник, один раз натиснули Adjust, бачите, що тут є така помітка, і будильник буде грати в цей час. Або ви можете вимкнути будильник, щоб він вас не турбував. Тепер у нас є функція таймеру. Таймер налаштовується за допомогою лівої верхньої кнопки Adjust. Налаштовуєте необхідне вам значення. Це години і хвилини. Запускається таймер у нас за допомогою нижньої правої кнопки. Таким чином починається відлік. Можемо зупинити його і після чого продовжити з того ж моменту. Або повністю зупинити і скинути по нулям. Тепер у нас ще є функція тут секундоміра. Для запуску нижня права кнопка. Можемо його зупинити і продовжити з того ж моменту. Або зупинити секундомір і кнопкою Adjust його скинути. В принципі, це все по налаштуванню і користуванню всіх функцій. Якщо залишились додаткові питання, то залишайте коментар і я вам підкажу.